Реалістичний термін підготовки до дегазації Сибірського магматичного плюму становить мінімум чотири роки за умови тісної міжнародної співпраці та повної залученості кращих фахівців з усього світу. Перші два роки мали піти на контроль і моніторинг. За ці перші два роки мали бути проведені фундаментальні дослідження та розвідувальне буріння, щоб точно визначити, де саме проводити дегазацію без ризику провокації катастрофічних проривів лави на поверхню. Ми досі не маємо детальної картини структури плюму, розподілу газових резервуарів і складу флюїдів на різних глибинах. Тому цей етап вимагав би створення мережі сотень розвідувальних свердловин глибиною понад 5 кілометрів кожна по всій території Східного Сибіру. у межах цієї концепції також було б необхідно проведення комплексного сейсмічного моніторингу. Геохімічного аналізу газів і теплового профілювання резервуарів магми Наступні два роки неминуче пішли б на технічну підготовку, а саме буріння сотень надглибоких свердловин кожна глибиною понад 10 кілометрів і виконання всього комплексу супутніх інженерних заходів. Це включало би багатоступеневе випробування систем безпеки. Перевірку стійкості та відпрацювання всіх процедур, які повинні гарантувати надійність і безпеку процесу. І лише після всього цього, тобто приблизно через чотири роки інтенсивної, критично важливої технічної підготовки, можна було б переходити до самої дегазації, до поступового та суворо контрольованого відведення газів і надлишкової магми з верхніх резервуарів складної структури плюму. Як результат такої контрольованої дегазації, зменшився б тиск газів на літосферну плиту, було б безпечно усунено надлишки магматичних мас і знизилася б температура нижніх шарів. В кори під Сибіром своєю чергою це забезпечило б людству цінний запас безпечного часу, можливість зосередитися на вирішенні інших зростаючих загроз, не живучи в постійному страху. Що будь-якої миті Сибірський плюм може стерти життя з лиця планети.